Взагалі, мало хто знає, що на брусях можна робити акцент як на трицепс, так і на грудні м'язи. Тому зараз давай покажу варіацію саме грудних м'язів для того, щоб краще ти їх відчував. Перше, виводимо великі пальці назовню, округляємо спинку, піднімаємо коліна і відтискаємось на половину амплітуду, тобто не повністю. Лікті йдуть в бік. Таким чином ми робимо акцент саме на грудні м'язи. І другий варіант — це коли ми робимо акцент саме на трицепс. Виходимо, руки і тіло повністю рівне, лікті йдуть назад. І працюємо в амплітуді такій, коли лікоть і плече утворюють кут в дев'яносто градусів. Таким чином акцент ми виводимо на трицепс. Тому, виходячи із своїх побажань, можна будувати програму тренувань. Дякую.